Впав зі сходів, не вдягнув каску, вийшов на роботу у стані сп'яніння. Це реальні причини нещасних випадків на роботі. Лише з початку цього року на Івано-Франківщині на виробництві травмувалися шістнадцять людей, з них п'ятеро загинули. На Тернопільщині сім випадків травматизму, один із них смертельний. У Чернівецькій області травмувалися шестеро працівників. Такі дані надає Південно-Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, яке здійснює контроль у цих трьох регіонах. Найбільш травматичними є будівництво, лісова та енергетична галузі. Основна причина травм – нехтування елементарними правилами безпеки як з боку працівників, так і роботодавців. У контексті безпеки праці не менш важливою є і офіційна зайнятість, каже керівник Південно-Західного управління держпраці Богдан Сагайдак. Та додає, що однією з найпоширеніших скарг до їхнього управління є невиплата зарплати та неофіційне працевлаштування. А іноді працівники навіть не знають, чи вони оформлені офіційно, чи ні. Але саме належне оформлення – це не лише правовий статус, а й доступ до соціальних гарантій. Якщо ви працівник і ваші права порушують, ви можете звернутися до управління держпраці у вашому регіоні. Також звернутися можуть і роботодавці за консультаціями щодо безпеки праці, оформлення документів чи організації навчання. До слова, двадцять восьмого квітня в Україні відзначають День охорони праці. Це не свято, а нагадування кожному, як і працівникам, так і роботодавцям, що неналежні умови праці можуть коштувати людині життя. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.